Друзі, сьогодні у нас третій урок, і ми з вами говоримо про транспорт в англійській мові. Так, як сказати зайти в автобус, вийти з автобуса, а як сказати я їду на роботу на авто, так, чи добираюсь на метро. Це були наші попередні уроки. А сьогодні, друзі, наш третій урок, так, з цієї серії, і ми з вами поговоримо про артиклі з транспортом. Так? На попередніх уроках ми бачили, що є досить цікаві моменти. І для того, щоб опанувати цю тему, ці моменти було б добре знати. Так? А навіть не добре, було б необхідно знати. Дивіться, у нас є такі речення, так? У нас тут є I'm getting in my car. Так, у нас є речення однакове, єдине, що у нас змінюється, так, це визначник. Тобто тут ми кажемо I'm getting in my car. Зараз будемо детально про це говорити. Друге речення ми скажемо I'm getting in a car. Так? Коли я кажу a, то в англійській мові, так, коли ми наголошуємо неозначений артикль, то можна казати a, ніби якого така наголошена форма, щоб не казати e. I'm getting in a car, так? І третє речення I'm getting in the car, так? І у нас тут буде означений артикль. І, друзі, от коли ми з вами вчилися казати «я сідаю в машину», так, то до нас телефонував друг і питав нас, що ти робиш? Ми казали, що ми будемо використовувати ось це речення, так? Ми скажемо I'm getting in my car. Тому що це наша машина, так? Якщо ми сідаємо в нашу машину, ми знаємо, що в англійській мові ми дуже часто будемо вживати присвійний займенник, так? Щоб показати приналежність речей, які нам належать, особливо з нашим тілом, так? Або особливо, щоб нам щось, коли нам щось належить, як авто нам належить, це наше авто. Тому в англійській мові дуже природно буде сказати, що використати цей прийменник. Якщо, друзі, ви не дивилися мої відео по артиклям, так, у мене є курс, можливо, ну, ви знаєте, так, про нього, що англійська з нуля за 50 років. І там я дуже доступно пояснюю, як в англійській мові вживаються артиклі. І, відповідно, у нас є іменник, так, і в англійській мові зазвичай цей іменник якось має бути визначеним. І якщо цей наш іменник, це наше авто може бути визначене присвійним відмінком, так, то, скоріш за все, ми його і будемо вживати. Це так само, коли ми кажемо I'm brushing my teeth. Так, я чищу свої зуби в англійській мові, ми скажемо, будемо використовувати my. Але, друзі, коли ми вже більш детально хочемо поглибитись так в цю тему, у нас виникають дуже доречні запитання. А чи можна сказати I'm getting in a car? Чи можна сказати I'm getting in the car? І так, можна абсолютно Використати тут my, тут a, тут артикль означений the, так? Але просто це завжди будуть про контексти. Артиклі в англійській мові — це завжди про контекст. Який контекст ми будемо його використовувати? Тобто на попередньому уроці ми казали, що якщо це наше авто, так, і ми просто хочемо сказати, що я давайте перезвоню, я сідаю в авто. Тобто, і ви розумієте, що ви сідаєте в авто, а ваш співрозмовник, з яким ви говорите, теж розуміє, що ви сідаєте в своє авто, так, то це речення у нас перше буде саме так влучне, і ми скажемо "I'm getting in my car". Дуже природно буде, я сідаю в авто, так, в своє авто. І відповідно у нас тут є контекст, так, це A, у нас співрозмовник є A і співрозмовник B. І відповідно A каже: "Are you still at the office? Ти ще в офісі?" І можна: "No, I'm getting in my car." Так, ні, я сідаю в авто, так, я сідаю в своє авто. Ось у нас такий є контекст. Добре, давайте подивимося, коли ми зможемо використати неозначений артикль, і коли ми скажемо "I'm getting in a car". У нас такий є контекст. Where are you? Ти де? I'm getting in the car. I'll be there in 10 minutes. Відповідно, коли ваш співрозмовник, так, можливо, це якась незнайома людина, або він не знає, що ви сідаєте в своє авто, або взагалі, от коли цей момент не важливий, що ви сідаєте в своє авто, так? Ми в українській мові теж буваємо, що не обов'язково так, в своє авто сідаємо, а просто кажемо: так, я зараз сідаю в авто, я тобі перезвоню. І відповідно, якщо людина там мало знайома або без якогось контексту, то ми не хочемо казати, ми навіть не хотіли би знати, що ми в своє сідаємо авто, чи в ще в якесь авто, можливо, це таксі, так, можливо, вас хтось підвозить. Тобто ви в англійській мові бачите, за допомогою неозначеного такого артикля, ви ніби не даєте дуже багато інформації. Оцей неозначений артикль, він завжди говорить, що ніби я сідаю в якесь авто, так? Ти де? Я сідаю в якесь авто, я тобі перезвоню, ага, I'll be there, я буду там через 10 хвилин. Наприклад, вас хтось чекає, і хтось там просто неважливо, як ви туди будете добиратися. Це не важливо. Просто важливо, що ви там маєте бути. Вас питають: ви де? Ви кажете: я через 10 хвилин буду, сідаю в авто. Може, друг підвозить, може, таксі. Так? І відповідно, але скоріш за все, це буде не ваше авто, тому що якщо це було ваше, то ви використали my. Да? В якесь авто ви сідаєте. І це теж буде дуже природний варіант. Єдине, що нам потрібно, <laughs> це контекст, так, друзі? І давайте подивимося з вами на третій приклад. I'm getting in the car, так? Наш третій приклад. І ми бачимо, що у нас тут означений артикль. Ми знаємо, що означений артикль в англійській мові — це коли щось вже було згадане, так? Коли щось відоме двом співрозмовникам, або той самий, приблизно ось такий, так? Якщо ми будемо говорити про такі загальні випадки вживання означеного артикля в англійській мові. І коли ж ми тут будемо вживати ось цей означений артикль, давайте подивимося. Hey, did your colleague end up giving you a ride?
Привіт, чи твій колега все ж таки підвозить тебе, так? Yeah, I'm getting in the car now. I'll text you when we are close. Так, я сідаю зараз в авто. Я напишу тобі, коли ми будемо під'їжджати, так, коли ми будемо поблизу. І відповідно тут, наприклад, ви сказали своєму другу, чи чоловіку, чи дружині, що вас хтось має підвести. І ваш друг ваш запитує, так все ж таки, колега буде підвозити тебе чи не буде? Ви кажете, так, я якраз ніби зараз сідаю в авто, так, я не беру, я напишу тобі, коли ми будемо поблизу. І бачите, друзі, в цій ситуації є I'm getting in the car. Нам не обов'язково казати yes, I'm getting in his car, тому що в даному випадку, коли це наші речі, так, ми, ну, якби це більш природно казати I'm getting in my car, в свою машину. А тут, якщо ми не хочемо робити саме акцент на привласнюванні, так, цього авто цьому чоловіку, колезі, то нам не варто вживати присвійний відмінок. Ми можемо просто сказати I'm getting in the car. В якусь конкретну машину, тобто про цю машину вже згадували, так, не в якусь машину, а в якусь конкретну, так, yes, I'm getting in the car now. I'll text you when we're close. І в такому випадку, так, якщо ви не сідаєте в якусь таку рандомну, так, машину, в рандомне якесь авто, а сідаєте в якесь конкретне. Тому ми будемо вживати тут означений артикль. І ось так, бачите, друзі, у нас є тут три речення, і в цих трьох речень змінений тільки визначник. І в англійській мові так, за допомогою присвійних займенників, артиклів, присвійного відмінка, числівників, ну і ще декількох там є різних визначників. Я про це розповідав на уроці на курсі англійська з нуля за 50 уроків про артиклі. Подивіться, будь ласка, якщо ви не бачили цей урок. І ми отак ось будемо визначати наше авто. І бачите, друзі, оці всі варіанти можливі. Так само це все буде стосуватися, грубо кажучи, також, коли ми будемо говорити про якийсь транспорт, який може належати нам, так? Тобто транспорт, який ми зазвичай можемо володіти. Ми можемо сказати bike, так? Це велосипед, motorbike, мотоцикл, там авто, про яке ми тільки що говорили, horse, навіть там кінь. Тобто, якщо взяти bike, велосипед, наприклад, і вас хтось питає, що ти робиш, так, ви можете сказати I'm getting on my bike. Я сідаю на велосипед, так, друзі. І бачите, я використав не in, а використав on, так? Я сподіваюся, що ви пам'ятаєте з попередніх уроків, що коли ми говоримо про той транспорт, де ми не можемо ходити, так, ми використовуємо get in. А коли ми говоримо про транспорт, який сприймається як платформа, як автобус, поїзд, літак, де ми можемо зайти і ніби пройтись, То ми будемо використовувати on. Плюс так само з транспортом, так, bike, motorbike і horse, де ми реально можемо сісти зверху, теж буде прийменник on. Це, друзі, наші попередні уроки. І ось такі в нас моменти з артиклями цікаві і потрібні, які ми маємо знати, якщо ми хочемо не плутатись в цій темі, так, і розібратися до кінця. Переходимо до нашого наступного речення. Так, я виходжу з автобуса. І коли ми з вами вчилися, як це сказати англійською мовою на попередніх уроках, ми з вами записували ось це речення, так, і воно буде найчастіше вживаніше. Ми скажемо I'm getting off the bus. Ми будемо використовувати з вами, друзі, означений артикль, так, I'm getting off the bus. Чому? Тому що зазвичай в англійській мові мається на увазі, що ви завжди будете знати, про який саме автобус йде мова, так? Плюс у кожного автобуса ніби завжди йде рейс. Ви не сідаєте на якийсь автобус, так? А ви сідаєте на той автобус, який вам потрібен за рейсом, за вашим маршрутом, за яким ви будете їхати. Тому, наприклад, якщо ви з кимось говорите по телефону, так, і вас питає, що ти робиш, то можна сказати I'm getting off the bus, тому що ви знаєте, про який автобус йде мова. Ви не з будь-якого автобусу, так, виходите, а з якогось конкретного, ніби якогось конкретного рейсу, так, ви знаєте, про що ви говорите. Тому таке речення буде найбільш природне, так? Плюс так само ми це вчили на першому уроці, так, а на другому уроці ми казали, що у нас, коли ми сідаємо на автобус, так, коли ми добираємося на роботу на автобус, ми так само скажемо I take the bus to work. Така ж сама ситуація, так, I take the bus, тому що ми будемо знати, на який саме ніби рейс, по якому саме маршруту цей автобус буде рухатись. Тому ми так само будемо використовувати означений артикль, і ми скажемо Usually I take the bus to work. Так само і тут, якщо ми виходимо з автобуса, наш друг питає: "Hey, where are you?" Кажете: "I'm getting off the bus", я виходжу з автобуса. Будемо використовувати з вами означений артикль. Але знову ж таки, друзі, так, коли ми говоримо про артиклі, чомусь нам здається, що ніби це от один артикль, як ми там його поставили, він там має бути завжди. Є такі ситуації, але в більшості випадків ці артиклі, так, ці визначники, які будуть нам потрібні, щоб визначити якось наш іменник в англійській мові, який має бути визначений, так, вони можуть змінюватись. І змінюватись вони будуть відповідно до контексту. Тобто, коли ми говоримо з вами про артиклі в англійській мові, нам дуже важливий контекст, так, якщо ми з першим реченням вже розібрали, що це саме звичайна ситуація, просто якийсь там рейсовий наш автобус, ми знаємо якийсь конкретний, так, то якщо ми кажемо I'm getting off a bus, так, off a bus, то ми будемо бачити, можемо і використати тут і неозначений артикль, але нам потрібен відповідний контекст. І ми скажемо так, коли це буде якийсь автобус. Так, наприклад, вам приснився якийсь сон, і ви комусь розповідаєте про цей сон, що я, значить, виходжу з якогось автобуса. Ось тоді Ми можемо так сказати I'm getting off a bus з якогось автобуса. Так само, якщо ми в автобусі, там ми скажемо I'm on the bus. Я в автобусі в якомусь конкретному. А якщо, наприклад, знову ж таки, ви розповідаєте якийсь там сон, який вам сниться, ви скажете I'm on a bus. I don't know where I am, I am on a bus. Я не знаю, де я на якомусь автобусі, I'm on a bus. То, відповідно, якщо це якийсь автобус, про який ми не знаємо, так, то ми будемо використовувати неозначений артикль. Так само другий варіант вживання ось цього артикля так з цим реченням, можливо, також, коли ми будемо розповідати знову ж таки якусь історію, де ми не хочемо сказати, що якийсь там автобус будь-який, а просто коли ця інформація нам взагалі не потрібна, ми не хочемо ніяк казати, що це якийсь конкретний, не конкретний. Тобто, коли, точніше, ми навпаки не будемо казати, що це конкретне, нам ця інформація буде неважлива. І, наприклад, ви хочете сказати таке речення, що я виходив з автобуса, коли я побачив, що вона там стояла. Так, ви не хочете, ви хочете сказати, що у нас акцент зміщується, що на неї, коли я побачив, що вона там стояла, так, це в нас ніби буде такий змістовний акцент, так, в цьому реченні. Тому ця інформація не суттєва, і тому ми скажемо when I was getting off a bus when I saw her standing there, так? I was getting off, в минулому, так? Past continuous. I was getting off a bus when I saw her standing there. І в даному випадку нам не важливо, який це автобус, тому теж в такій розповіді можливо використати неозначений артикль. І наше третє речення I'm getting off my bus. Тут ми будемо використовувати наш присвійний відмінок, так? Але на відміну від нашого попереднього речення, де ми казали, що найбільш природніший варіант буде, коли ми сідаємо в нашу машину, сказати I'm getting in my car, так? Тому що ми привласнюємо автобус, ми собі привласнити не можемо. Але, тим не менш, друзі, якщо ви, знову ж таки, розмовляєте там зі своєю дружиною, братом, чоловіком, другом, і він знає, що це ваш автобус в тому плані, що ви постійно на одному і тому ж автобусі кожен день так добираєтесь додому, то в такому випадку можна сказати I'm getting off my bus. Так? Але знову ж таки, якщо ваш співрозмовник так буде розуміти, що ви говорите, що ви використовуєте ніби мій автобус, так, не в плані, що ви його собі привласнюєте, а що це що я виходжу зі свого рейсу, так, грубо кажучи, маршруту. В такому випадку можна, але якщо ви будете казати, наприклад, ваш колега буде до вас телефонувати, або якась така там не дуже відома вам людина, і ви просто хочете сказати, що я виходжу з автобусу, так, то ми скажемо I'm getting off the bus. А тут в даному випадку ми не будемо використовувати my, тому що це буде забагато додаткової інформації зі свого автобуса, рейсового автобуса. Оце приблизно якось так буде, да, звучати. Але такі варіанти, вони теж можливі, так? І нам просто потрібно з вами орієнтуватися в контекстах. І наше третє, друзі, речення, яке нам допоможе краще розібратися так з артиклями, з транспортом в англійській мові. І перше речення у нас I'm getting in a taxi чи I'm getting in the taxi. Так? Що ж ми, друзі, будемо використовувати? Зазвичай в більшості випадків ми будемо використовувати з вами неозначений артикль, так, I'm getting in a taxi. Тому що, скоріш за все, це буде не якесь те саме конкретне таксі, так, а просто якесь будь-яке одне з інших так, авто, які працюють в таксі. Тому ми скажемо I'm getting in a taxi. Але також можливий варіант, коли ми скажемо I'm getting in the taxi, я сідаю в таксі. А коли цей, друзі, варіант можливий? Коли, наприклад, у вас якась спільна поїздка там зі своїм другом, своїм подругом, ви кажете, от я вже викликав там таксі, да, я вже буду сідати. Тобто ваш друг, ваш подруга, не навпаки, так? Ваша подруга, ваш друг вже знає, про яке таксі йде мова. Тобто ця інформація, так, вона вже буде ніби якась конкретна, не просто. Тобто, знову ж таки, бачите, в англійській мові, якщо співрозмовник вже знає, про що ми говоримо, так, то ми можемо використовувати означений артикль. Але артиклі, друзі, це така тема, яку потрібно потрошки вивчати, так, і собі, як в таку скарбничку, потрошки цю інформацію додавати. Ага, сьогодні я зрозумів артиклі з транспортом, там якась наступна тема, я зрозумів артиклі з географічними назвами, і потрошки-потрошки ми собі створюємо таку повну картину, тому що так за один раз майже неможливо це вивчити. Тому зазвичай ми кажемо I'm getting in a taxi, я сідаю в таксі. Так, якщо ми просто до вас позвонив друг, ви кажете, якщо ви не розділяєте це таксі, ви не разом кудись не їдете, ви не обговорювали раніше цю поїздку, просто він так подзвонив до вас в такий момент, коли ви сідали в таксі, ви кажете I'm getting in a taxi. Якщо ваш друг знає про те, яке таксі йде мова, то ви скажете I'm getting in the taxi. Так? Ось у нас щодо першого, так, варіанту. У нас тут в другому варіанті, друге, так і третє пише I'm in the taxi. Але, друзі, навіть коли розглянемо цю ситуацію, де ви використали неозначений артикль, так, коли ваш друг позвонив і він не знає про це таксі, ви кажете I'm getting in a taxi. А потім, якщо, наприклад, ви вже сіли в нього, так, ви кажете, я тобі перезвоню, коли я вже буду їхати. І потім ви подзвонили, ви кажете I'm in the taxi. І тоді в другий раз ви вже будете казати I'm in the taxi, тому що вже оцей друг, який він спочатку не знав, а зараз вже знає, так? І тому вже будемо вдруге використовувати означений артикль. І ми скажемо I am in the taxi. Так само, коли ви вже будете розмовляти з цим другом, так, і досі розмовляєте, тут ви кажете, що я виходжу з таксі, ви скажете I'm getting out of the taxi. Так само буде означений артикль, тому що, знову ж таки, ваш співрозмовник уже знає, про яке таксі йде мова.
І ось так, друзі, ми з вами потрошки теж розбираємося у вживанні артиклів з транспорту. Це наш був третій урок. Так, в першому уроці ми якраз з вами розібрались, як казати, що я заходжу в якийсь транспорт, я виходжу з якогось транспорту, так що ми поділили там на дві групи. Так, що в деяких ми будемо казати in, I'm getting in a taxi, I'm getting in my car. Якщо це автобуси, то ми будемо казати I'm getting on. Ну і так далі, там ще було багато цікавих нюансів. Другий урок у нас був про те, як сказати, як ми добираємося на роботу, так? Можна сказати I drive to work. Можна сказати I walk to work. Можна сказати I take the bus to work. І зараз в цьому уроці ми з вами поговорили про артиклі, тому що якщо просто дивитись так, попередні два уроки, то виникає питання, як так, чому ці всі артиклі так часто змінюються? А вони якраз змінюються через контекст. Звичайно, є якісь такі більш найчастіше вживані ситуації, і ми ці артиклі якраз записуємо, ті артиклі, які найчастіше вживаються, так? Але це не означає, що ми не можемо використати інший артикль, чи, наприклад, там присвійний займенник замість артикля. Теж можливо. І ось так, взагалі, поглиблюючись в артиклі, так, у вас буде більше впевненості щодо цієї теми використання, ну і щодо використання самих артиклів теж. Бажаю вам всього найкращого, друзі. До наступних уроків.